Щороку Рогатинська міська рада на засіданнях виконавчого комітету та сесій схвалює і затверджує фінансові плани комунальних підприємств громади, систематично контролює їх виконання. Таким чином, місцева влада не тільки здійснює контроль за фінансово-господарською діяльністю підприємств, що належать до комунальної власності, а й слідкує за підвищенням ефективності їх роботи та має можливість впливати на вдосконалення системи надання комунальних послуг мешканцям громади. На черговому засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради, яке відбулось 24 жовтня, власне і підсумовували виконання фінансових планів підприємств за 9 місяців цього року.
Керівники комунальних підприємств не запрошувалися на засідання виконавчого комітету, оскільки по всіх підприємствах за 9 місяців фінансовий стан є стабільним і фінансові плани 9-місячні показники виконані. Коротенько. Рогатинська ЦРЛ. В минулому році середньомісячний дохід був 6 мільйонів 116 тисяч гривень, зараз 7 мільйонів 700. Дохід по лікарні – це з урахуванням коштів від НСЗУ. За 9 місяців цього року при плануванні 59 мільйонів, лікарня отримала 69 мільйонів 647,3 тисячі гривень, або план перевиконаний на 118%. Центр ПМСД. За 9 місяців цього року план був 19 мільйонів 429 тисяч гривень, отримано доходу 21 мільйон 202 тисячі 109 плюс мільйон 772, 109%. За цілий минулий рік КНМП отримало 24 мільйони гривень, тобто річне перевиконання буде в нас йти. ДП «Рогатин-Водоканал» за 9 місяців минулого року отримав 7 мільйонів 192 тисячі доходів. План був 7 мільйонів 480 тисяч, отримав 8 мільйонів 118 тисяч або 108,5%. Рогатинське будинкоуправління минулого року фактично мало за 9 місяців 4 мільйони 626 тисяч. План на 9 місяців цього року був 4 мільйони 900 тисяч, отримали 5 мільйонів 728 тисяч. По благоустрою Р також за минулий рік за 9 місяців 8 мільйонів 943 тисячі. План був 11 мільйонів 517 тисяч, фактичне виконання 13 мільйонів 684 тисячі гривень, 116,3%. Я думаю, що детально нема потреби ці показники розшифровувати, оскільки зрозуміло, що ріст доходів дозволив покривати витрати. Тому пропоную, вношу пропозицію звіти комунальних підприємств за виконання фінансових планів затвердити і окремо прошу також уточнити, затвердити уточнений план по центральній районній лікарні, оскільки збільшення доходів Дає їй можливість переспрямувати кошти. НСЗУ ставить вимоги про встановлення кондиціонерів в лікарні, тому потрібно у фінансовому плані передбачити такі видатки. Це зміни внутрі фінансового плану. Прошу підтримати.
Продовжуючи тему фінансів, члени виконкому заслухали звіт начальника фінансового відділу Марії Гураль про виконання бюджету Рогатинської громади за 9 місяців.
За звітній період до бюджету громади надійшло 235 мільйонів 390 тисяч гривень. До загального фонду бюджету надійшло 219 мільйонів 416 тисяч гривень. З них власні доходи складають 122 мільйони 697 тисяч гривень, офіційні трансферти 96 мільйонів 719 тисяч гривень. Ріст надходжень доходів без урахування міжбюджетних трансфертів до планових призначень по загальному фонду складає 107%. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року власні доходи збільшились на 16,5%, що складає в грошовому еквіваленті, це є 17 мільйонів 365 тисяч гривень.
На засіданні також підводили підсумки роботи зі зверненнями громадян. Так, за словами начальника служби діловодства Зоряни Мандрони, до Рогатинської міської ради за 9 місяців надійшло 2893 письмових звернення. 88 громадян побували на особистому прийомі у посадовців. Варто зазначити, що серед майже 3000 звернень основна частина стосувалась соціального захисту та надання одноразових грошових допомог. Від січня по вересень з бюджету громади виділено 2 мільйони 297 тисяч 235 гривень на допомогу людям. Той факт, що серед звернень громадян лише кілька скарг, свідчить про відповідальну роботу як старост на округах, так і Рогатинської міської ради у цілому. До речі, у жовтні на одноразові грошові допомоги жителям Рогатинщини буде спрямовано 474 тисячі гривень. Загалом на засіданні виконкому було розглянуто більше 40 питань соціального та господарського характеру.